Хотимирська історія продовжується. У Тлумацькому районі С Б У знову виявила та вилучила чергову партію наркотичної речовини. Цього разу близько п'ять з половиною тисяч кущів конопель. Площа посівів становить майже пів гектара.
Було виявлено на території, яку орендує сільськогосподарське рибоводне фермерське господарство Хотимирське на площі біля вісімдесяти гектарів. Було виявлено два поля та одну ділянку. Всього посіви займають приблизно пів гектара. Також було вилучено вогнепальну мисливську зброю, три рушниці, власник яких невідомий.
Нагадаємо, потужний наркокартель працівники С Б У викрили у селі Хотимир у жовтні минулого року. Тоді було вилучено дві тонни марихуани на суму три з половиною мільйона гривень. Знешкоджено нарколабораторію та припинено протиправну діяльність із вирощування, виготовлення та продажу наркотику. Через місяць тут вилучили потужний насіннєвий фонд близько шестисот літрів насіння. І вже цього року у занедбаній господарській будівлі на площі у ста тридцяти квадратних метрів знайшли розвішені для просушки дорослі рослини канабісу. Буквально кілька днів тому черговий урожай. Троє учасників хотимирського наркоугрупування зараз відповідають перед судом у кримінальній справі. Вони можуть отримати від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.